Смарт-годинники від Garmin стають все популярнішими серед тих, хто стежить за здоров'ям і займається спортом. Їхня модель Garmin Venu три S, яка вийшла наприкінці дві тисячі двадцять третього року, це преміальний варіант, що підходить як для новачків, так і для досвідчених спортсменів завдяки зручному фітнес-трекінгу. Зараз можна купити сорок один міліметрову Venu три S за триста сорок дев'ять доларів і дев'яносто дев'ять центів, замість чотирьохсот сорока дев'яти доларів і дев'яноста дев'яти центів, і це найнижча ціна за всю історію згідно з даними відстеження цін. Venu три S пропонує користувачам Android і Apple довгий час автономної роботи, до десяти днів, залежно від використання та налаштування, вісім гігабайт пам'яті, вбудований джі пі ес для відстеження активності та один цілих два десятих дюймовий AMOLED-екран з сенсорним управлінням. Цей сорок один міліметровий розмір ідеально підходить для людей із тонкими зап'ястями. Venu три S дуже зручний у використанні, тут є три кнопки та сенсорний екран для навігації, що допомагає уникнути випадкового припинення тренування. У смарт-годиннику є динамік і мікрофон, тож ви можете прийняти дзвінки прямо з годинника. Також можна слухати вбудовані медитації або свої плейлисти з Spotify та Amazon Music, але варто пам'ятати, що тут немає підтримки ел ті і, тому для цих функцій потрібно бути в зоні дії Bluetooth або Wi-Fi. Якщо ви шукаєте годинник для трейлових пробіжок, ця модель не підійде, оскільки в ній немає спеціального режиму для трейлів. Однак вона надає статистику про годину відновлення після тренувань, ефективність навантаження, щоденний звіт про стан здоров'я, моніторинг серцевого ритму, відстеження стресу, тренування на екрані, функцію Body Battery, яка показує ваш рівень енергії, та Sleep Coach, що допомагає покращити сон.